Чиїх батьків, чиї ми діти, з якого кореня зросли, були любов'ю оповиті, в розкошах чи в нужді жили, а може, перекоти полем поневірялись все життя. Свою історію повинні ми врятувати від забуття. Наш край Кремінщина. Особливість його – це 148 озер та унікальні ліси на площі близько 42 тисяч гектарів. Унікальні вони не тільки в природному відношенні, але й в археологічному плані. Як встановили археологи, людське життя у цій місцевості не припинялося протягом останніх 9 тисячоліть. Розкопки давніх курганів біля міста Кремінна дали поховальні пам'ятки доби ранньої та середньої бронзи. Цікавим епізодом в історії Кремінщини є часи, коли на цих територіях мешкали кочові племена половців. У 1185 році на річці Сіверський Дінець поблизу села Новокраснянка Кремінського району відбулася битва київського князя Ігоря з половцями. Підтвердженням тому є знахідка – давньоруський меч і ножни до нього. Нині артефакт знаходиться у краєзнавчому музеї. До 1733 року історія даної місцевості не вивчена. Переважають думки, що ця територія була частиною дикого поля. З історичних джерел відомо, що на річці Кремінна, притоці річки Красної, мешканець Краснянської слободи Михайло Чеботарьов заснував слободу Кремінна, де спочатку проживало лише 13 осіб. В 5 верстах выше впадения реки Красной в Донец впадает справа в Красную речку ручей Кременной, на которой расположена частная казенная малороссийская слобода Кременная, и которого вершина окружена густым лесом. Так писав один мандрівник у 1774 році.
Частина цих лісових угідь дожила й до нашого часу. Деякі сосни заповідних місць є свідками походу на Азов у 1695-96 роках. Пам'ятники природи Дубовий гай, урочище Сосновий бір, Білоусова садка мають дерева, яким понад 300 років. Згодом Слобода Кремінна розрослася. У ній розташувалася сотня Ізюмського, а пізніше й Сумського полку. Старі люди Кремінщини й дотепер говорять, що їхні діди зайшли з-за Харкова. У XIX столітті Кремінну було перейменовано на Новоглухово, бо у ній квартирував Глуховський кирасирський полк. Однак для кремінян назва Новоглухово завжди була чужою. І за клопотанням до харківського губернатора, яке підтримав і цар Микола II, місту повернуто первинну назву – Кремінна. У документах Слобода Кремінна називається Черкаською, а її жителі – черкасами або черкашинами, бо у ті часи посадові особи черкасами називали українців. Так, у зазначеному списку кремінських черкас зустрічаються такі прізвища: Бабенко, Винограденко, Гребенюк, Кандиба, Кулик, Мірошник, Липка, Олійник, Чорнобай, Шуліка та інші. Отже, як бачимо, першими поселенцями Кремінної були українці, черкаси. Беззаперечний доказ цьому – їх родові прізвища, які навічно вкорінилися на нашій землі. У XIX-XX столітті ознаменовано розвитком промисловості. Разом з тим розвивається і туристично-оздоровча галузь. У нинішній непростий час та близькість до прифронтової зони майже все виробництво завмерло. Тимчасово не працюють і об'єкти туристично-рекреаційної галузі. Шкодить і вирубка лісів. А так хочеться, щоб Кремінна повернула статус оздоровчого центру Північного Донбасу. У спадок від предків дісталось нам диво, зелене диво, старезні ліси, дуби дідугани і сосни столітні, окраса країни і в наші часи. Коштовність чарівну, перлину природи, покликані ми для дітей зберігать, легені Донбасу, скарб нашого роду, нащадкам повинні ми передать.